Добрий день, малята! Подивіться, ми отримали листа від ведмедика. Він розповідає про свій ліс, де він мешкає, про берліг, де спав всю зиму. І запитує в нас, де ми мешкаємо. Він просить нас побільше про це розказати. Малята, я пропоную намалювати наше місто і відправити ведмедику у листі. А для початку ми з вами розімнемо наші ручки. Пальчикова вправа теремок. Ой, який високий дім! Дах трикутний є на нім. Вікна відчиняються, двері зачиняються. Із труби йде димок. Непоганий теремок. Для роботи приготуйте дві фарби на свій вибір, якими ми будемо зображувати будинки. Чорну фарбу для дороги, а зелена для травички, а також кущів. Сьогодні нам знадобиться вода у невиливайці, серветка для промокування пензля, сам пензлик для нанесення фарби на штамп і, головне, штампи. Їх ми зробимо з кухонної губки. Одна губка буде для зображення будинків, вона залишиться цілою, а з другою ми нарізаємо смужки, щоб у торці смужки утворювався квадрат. Попросимо батьків підготувати нам аркуш із намальованими хмаринками, сонечком та накреслені межі дороги, вздовж якої ми намалюємо будинки. Починаємо наносити фарбу на велику губку, штамп, для того, щоб зобразити будинки. Наше місто буде чарівним, барвистим, тому я взяла фарбу бузкового кольору. Ретельно наносимо на штамп і притискаємо вздовж нашої лінії дороги. Вікна та дахи будинків ми зробимо фіолетового кольору. Для цього беремо маленький штамп на торцеву частину смужки, наносимо фарбу фіолетового кольору. Цим штампом робимо відбитки, отримуючи вікна, міцно притискаючи штамп до аркуша.
Тим самим штампом проводимо смугу у верхній частині наших будинків. Після використання пензлик кожного разу миємо у склянці і промокуємо серветкою. Беремо наступний штамп. Наносимо на нього чорну фарбу, але цього разу ми занурюємо штамп у фарбу, так теж можна, і проводимо чорні смужки, утворюючи дорогу. І наостанок ще один штампік. За допомогою зеленої фарби зображуємо кущі біля будинку і зелену траву вздовж дороги. Я вважаю, в мене вийшло чарівне, тепле містечко, в якому живуть добрі люди. І ви теж можете обрати будь-які кольори, щоб ваше місто було яскравим і веселим. І хай в ньому мешкають теж щасливі люди. А наше заняття добігло кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось фантазувати і створювати кольорові міста. До нових зустрічей, малята!